Привіт! Мене звати Георгій і я викладач Академії I T STEP. Сьогодні в мене складна задача, адже протягом трьох хвилин я повинен розповісти вам про нашу академію та показати найцікавіші місця в нашому офісі. Тому давайте починати. Академія з'явилася у далекому дев'яносто дев'ятому році. На той момент ще не вийшов перший айфон. Гречка коштувала дві гривні за кілограм, а у сусідній державі ще не правив один диктатор. І ось в той момент ми вже почали розвиватися, ставали рок від року все більше і більше. І до війни у нас навчалося найбільша кількість студентів – майже п'ять тисяч. Ось такими крутими ми стали за останні двадцять чотири роки. Ви не повірите, але досі є люди, які думають, що Академія I T STEP – це лише комп'ютерні курси. Але це не так, тому що насправді ми відкрили свій власний приватний університет, свою власну загальноосвітню школу, коледж, і таким чином зараз ми даємо весь спектр освітніх послуг. До початку повномасштабного вторгнення у нас в Одесі навчалося більше п'яти тисяч студентів. Зараз, звісно, певна кількість із них виїхала за кордон та продовжує навчання у наших європейських філіях. А дорослі, наприклад, повністю перейшли на формат онлайн-навчання. Але все ж таки нам вдалося забезпечити офлайн освіту для дітей та підлітків. І вони тут навчаються у сусідніх аудиторіях, тому що в нас є своє власне ліцензоване сховище, яке знаходиться на мінус першому поверсі нашої будівлі. І сьогодні ми обов'язково туди завітаємо. Вся комунікація з академією у наших студентів проходить через внутрішній додаток. Він називається MyStat. Це такий сервіс, який дозволяє не лише отримувати домашки та відправляти виконані завдання, а ще й мати доступ до методичних рекомендацій, навчальних матеріалів і навіть вбудованого магазину. Саме тут можна купувати різноманітні товари від Академії I T STEP за свої оцінки. Тобто буквально, чим більше ви заробляєте балів, чим більше приймаєте участь у конкурсах, тим кращі товари ви зможете придбати.
Класичні методи викладання не працюють у двадцять першому столітті. Саме тому нам доводиться постійно впроваджувати гейміфікацію. Це перетворення навчального процесу в гру. Ми проводимо і змагання, і хакатони, і різноманітні студентські івенти. Саме для того, щоб підвищити зацікавленість студентів. І це дозволяє нам досягати нереальних результатів не тільки для дітей та підлітків, а ще й для дорослих. Ми знаходимося у нашій конференц-залі. Саме тут, на цій сцені, виступали представники усіх найбільших одеських ай ті-компаній. Тут проходять студентські заходи. Це і майстер-класи, і мітапи, і конференції, у яких приймають участь учні наших професійних напрямках. А ще ми тут проводимо відкриті уроки. Тому якщо ви початківець і хочете доєднатися до ай ті-сфери, ми запрошуємо вас у гості.